Законослухняний громадянин – найулюбленіший фільм в цьому жанрі, ще й з Батлером. Думаю, вам він також подобається. Ви на каналі Дивисько, і зараз я розповім вам найцікавіше про цю історію. Зйомки цього фільму проходили у Філадельфії та її околицях, в тому числі і в сьогоденній міській адміністрації, а також в міській в'язниці Брод-Мідлз. Ця в'язниця була зачинена ще в 1998 році і з того часу використовувалась тільки в якості складських приміщень. Прем'єра фільму пройшла на батьківщині Джерарда Батлера в мультиплексі Cineworld в шотландському Глазго, який вважається найвищим кінотеатром в світі і найбільш відвідуваним у Великій Британії. На одній з ранніх стадій виробництва проєкта місце режисера картини відводилось Френку Дарабанту, а роль дружини Клайда повинна була зіграти Кетрін Зета Джонс. Можливо, з Дарабантом ця історія виглядала б ще цікавішою, адже це він зняв такі шедеври, як «Втеча з Шоушенка» та «Зелена миля». На початку планувалося, що роль Шелтона зіграє Джеймі Фокс, а роль Райса – Джерард Батлер. І це було офіційно оголошено, але в процесі роботи існує багато різних версій, ролями все ж таки помінялися. У фільмі часто цитується відомий військовий письменник і теоретик Карл фон Клаузевіц. Кадри з розшатаним колесом візка, на якому везуть їжу та зброю для Клайда, це відсилка до фільму «Скеля» 96-го року, де на подібному візку терористи везуть зброю коридорами в'язниці Алькатрас. Фразу Батлера «Важливо не те, що ти знаєш, а те, що зможеш довести в суді» казав герой у фільмі «Тренувальний день» 2001 року. Режисер Фелікс Грей обрав ресторан Дель Фріско як місце, де Клайду приносять обід після того, як сам неодноразово там обідав під час зйомок. В цьому ж ресторані і відбулась вечірка після прем'єри фільму. В сцені, де герой Джеймі Фокса промовляє присягу прокурора, людина, яка тримає Біблію, дійсний мер Філадельфії на момент зйомок. Координати, які називає Клайд як місце знаходження Біла, є координатами готелю у Філадельфії, де жила знімальна група і актори під час зйомок.
39 градусів 57 минут і 4 секунди на північ, 75 градусів 10 минут і 22 секунди на захід.
Отримавши координати закопаного адвоката, детективи сідають в гелікоптер з бортовим номером N95PD, а летять на апараті з номером N94PD. При цьому сідають знову на N95PD. Сцена, де Клайд працює над крилами, є відсилкою до грецької міфології, як Ділал створює крила з воску, щоб він та його син Ікар могли втікти. Ікар був засліплений гординею і летів надто високо. Воск почав плавитись від сонця, і той гине. Так само і Клайд гине через неконтрольовану помсту і від бомби, створеної ним. Напис «Номос» на комбінезоні Клайда в перекладі з грецької означає «закон» і пов'язано з поняттям справедливості, і напряму пов'язані з діями та мотивацією Клайда. Через сцену, де одного з персонажів вбивають, багаторазово наносячи удари кісткою від стейку, відзначили настільки жорстокою та кривавою, що асоціація кінокомпанії MPAA надала першочерговій версії фільму рейтинг NC-17, що означав тільки для дорослих. Після того, як надали відредаговану версію фільму, одразу дали рейтинг R. Він також означає 17+, але різниця в тому, що можна прийти в кіно з батьками, на відміну від попереднього варіанту, коли підлітки взагалі не допускаються до перегляду. Який з перелічених фактів фільму «Законослухняний громадянин» вас здивував найбільше? Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, про який фільм розповісти наступного разу.